Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро розклад для вас на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться наше бажання. І так, я буду робити розклад для вас, любі Терези, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, напоминаю, що розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось хоче особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує Терезів на наступному тижні з 23 по 29 грудня 2024 року. Події для Терезів на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. І так, в яких енергіях пройде наступний тиждень для Терезів? Основна енергія тижня. Так, особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я, що буде допомагати Терезам на наступному тижні? Що буде заважати Терезам на наступному тижні? Так, давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Порада та попередження для Терезів на наступний тиждень. Порада, попередження.
І подивимося, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання Терезів. І коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала п'ятірка жезлів. Це чесна, спортивна, конкурентна боротьба. Бажання зайняти місце лідера в колективі, помірятися силами з колегами і навіть добитися переваги над іншими будь-якими шляхами, але чесними шляхами. В будь-якому разі це карта провідник неспокійного періоду життя, коли всі сили будуть кинуті на боротьбу та протистояння з оточуючими. Це може бути якась агресивна дискусія, пікірування та розбіжність, де вам прийдеться захищати свою точку зору. Або виснажливі, це може бути виснажливі тренування для того, щоб перемогти в змаганні, в спортивних змаганнях. Може бути виснажливі навчання, значить, розвивати свої навички, таланти, опановувати та запам'ятовувати нові знання для того, щоб перемогти в конкурсі, в олімпіадах оцих дитячих, ну, студентських. От щось таке. В общем, отака от боротьба буде. Вона буде чесна, чесна боротьба. Люди на одинакових правах, з одинаковими здібностями, без всяких інтриг, без нічого, борються за місце лідера. Можливо, в вашому відділі освободилося місце начальника відділу. І ваші колеги, і ви на рівних правах доказуєте, що ви достойні цієї посади. От такі ось у вас будуть основні енергії на тому тижні. Боротьба за лідерство, боротьба за перемогу в олімпіаді, в спортивних змаганнях. Іменно боротьба. В якості особистого життя нам випала двійка жезлів. Ну що, Зверніть, будь ласка, увагу на ваші ідеї щодо рівності. Поділіться ними з вашим партнером. Хтось із вас бореться за місце лідера в сім'ї. Можливо, це стосується саме сімейної боротьби за місце лідера. От. І провіряє другого свого партнера на міцність у шлюбі. Отаке ось може бути, бачите, у вас, скоріше всього, це більше буде стосуватись особистого життя. У парі, це якби карта планування, у парі можливо, йдеться мова про плани на одруження, або просто жити разом цивільним шлюбом, завести дитину. Так чи іначе пара стоїть на порозі нового етапу у суспільному житті. Самотнім ця карта говорить, що ваша душа вже відкрита для, скажімо так, для нових стосунків. І ви не пропустите свій шанс, коли доля приведе на ваш поріг вашу другу половинку, скажімо так. Отакі ось енергії у вас в коханні, в особистому житті. Робота. Значить, в роботі нам випала четвірка чаш. Ну, що це може бути? От сидить баришня, похнюпилася і навіть не замічає кубок, який протягує їй доля. Ну, це може бути незадоволеність і професійне вигорання. Все дуже буденно, стабільно. І воно призводить до застою в професійному плані. Справи ваші якось застопорилися в мертвій точці, і ви собі нагадуєте муху, яка застряла в медові. Гребе, гребе, а толку ніякого. А можливо, у вас дуже роздуте самомнення, гординя, і ви не звертаєте уваги навіть на шанс, який вам посилає доля. Не вважаєте його гідним своєї величності, так, своєї уваги.
Потрібен відчайдушний ривок, який дозволить вибратися вам з пологу цього відчаю. Ліками може бути або повністю зміна поля діяльності, от, або вам потрібно переглянути своє ставлення до роботи по цій карті. Отакий ось у вас нюанс, якийсь застой, якийсь депресняк, тишина, і вам це не подобається, скажімо так. Треба виходити з депресії вам. Або дійсно міняти сферу діяльності, або переглянути своє відношення, ставлення до роботи. Фінансовий стан. Чудова карта, десятка пентаклів. Значить, <coughs> все добре, відмінна регулярна зарплата, незмінні джерела доходів, стабільність. Вдається відкласти у загашник, так сказати, і примножити кошти. Вистачає на безбідне життя та виконання власних бажань. Фінансовий стан чудовий по цій карті. Стан здоров'я. Рицарь мечів. Ну, що по цій карті про цей рицар, він такий агресивний, емоційний. Тому по цій карті проходять хвороби, пов'язані з емоціями, проблеми нервової системи. Може бути навіть алкогольний психоз, а також травми, отримані із-за необережної поведінки. От такі можуть бути травми, як, скажімо так, ДТП на тому самому місці. Можуть обновитися старі хвороби, різні погіршення у хворобах. Наприклад, ви вже думали, що ви ось отут простуди раптові, просквозило шию, вуха, проблеми із горлом. От ви підлічились, думаєте, що вже полегшало, а воно раз і повернулося назад, погіршилося стан здоров'я. А в общому, якщо у вас немає на даний момент ніяких простуд, то будьте обережні, звичайно, у поведінці, в дорозі. От. У вас гарне загартування, стійкий імунітет, гарний зір і слух по цій карті.
Отаке ось у вас здоров'я, любі Терези. Що вам буде допомагати? Старший аркан суд – це ангел протрубив. Суд – це, скажімо так, підбиття підсумків, виставлення рахунків від Всесвіту, де може бути як нагорода, так і покарання. І якщо вона нам випала в якості того, що нам буде допомагати, то це оновлення, успішне здолання складнощів, зникнуть перепони, виздоровлення, нове життя, здійснення бажання, покращення матеріального стану. Сама доля вам буде допомагати. Для вас вона протрубила нагороду, а не покарання, раз випало в якості допомоги. Заважати. Королева чаш. Ну, це надмірна емоційність по цій карті. Емоційність тут може заважати. І також отут. Емоції впали в хандру, оце емоційність, істеричність по цій карті проходить, хандра оця емоційних. Так що це буде заважати вам на наступному тижні. Давайте подивимось пораду від Всесвіту. Усе, що відбувається, відбувається для нас, заради нас і найкращим для нас чином. Про це говорить старший аркан суд. Ангел говорить про те, що все відбувається в цьому світі заради нас, для нас і найкращим для нас чином. Давайте подивимось попередження. Ситуація потребує вашої уваги та прямого втручання. Виходьте з депресії, перегляньте свої ставлення до роботи або міняйте своє, скажімо так, свою роботу, сферу діяльності. Тому що ситуація потребує вашого втручання, вашого старання, вашої праці. Давайте подивимося, чи здійсниться бажання. Старший аркан закохані говорить, <coughs> що бажання ваше здійсниться обов'язково. <coughs> Вибачаюсь.
Десь на протязі року, але прийдеться робити вибір. Саме собою все не вирішиться. Рішення прийдеться приймати. І, скоріше всього, це рішення стосується вашої діяльності. Отакий ось розклад для вас, Терези. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. І ми переходимо, вибачаюся. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі Терези.